Усім привіт! Сьогодні з вами на зв'язку ведучі Софія.
Андрій, і ми раді вас вітати на нашому новому випуску РадіоЛіцею.
У першій частині нашого випуску поділимося з вами святами, що відзначають 2 лютого. А другу частину буде присвячено талановитому співаку, про якого розповімо вам трохи згодом. Тому заряджайтеся гарним настроєм, і ми починаємо.
Року 2 лютого відзначають День їздових собак. Довгий час вони були єдиним надійним засобом перевезення людей і вантажів у суворих погодних умовах арктичних районів, допоки засніжені простори не були підкорені іншими видами транспорту. Уже протягом декількох тисячоліть люди використовують собачі упряжки для пересування без витривалих та сміливих маламутів. Хаскі та інших представників їздових собак не могли обійтися у підкоренні обох полюсів планети та багатьох полярних експедиціях.
День їздових собак – це хороша можливість розповісти всім про такі якості цих тварин, як відданість, розум, витривалість і відвага. Багато цінителів їздових порід присвячують цей день збору коштів для притулків та інших благодійних організацій, які допомагають безпритульним собакам, а також захищають їх від жорстокого поводження.
Також 2 лютого відзначають День бабака. Традиція прогнозувати погоду за поведінкою тварин була притаманна для багатьох народів світу. Зокрема, ще в стародавньому Римі 2 лютого відзначали День їжака. Тварину будили і спостерігали, чи побачить вона свою тінь. У Німеччині аналогічною місією було покладено на борсука. Поселенці саме з цієї країни привезли із собою цей звичай до США, де борсука на посаді головного метеоролога замінив бабак. У день і нині за поведінкою бабаків передбачають тривалість весни і погоди.
Також 2 лютого відзначається Всесвітній день гавайської гітари або ж укулеле. Батьківщиною гавайської гітари вважають португальський регіон Мадейру, де її вперше було виготовлено. А сталося це у 1880-х роках. Оригінальну гітару на Гавайські острови завезли португальські іммігранти наприкінці 19 століття, а місцеві жителі почали її називати укулеле. На початку ХХ століття укулеле став одним із основних музичних інструментів, які використовуються у джазовій музиці. А 1915 року в Сан-Франциско під час музичного фестивалю ця гітара прославилася на весь світ.
В календарі неординарних свят на 2 лютого припадає відзначення Дня самооновлення. Самооновлення – це складний процес саморозвитку та самоскладення, який полягає у формуванні здорового тіла, прагненні наблизитись до певного ідеалу та переосмисленні відносин з оточенням.
У цей день люди намагаються поглянути на життя по-новому, приступити до виконання запланованих, але так і не розпочатих з різних причин завдань щодо вдосконалення своїх знань і навичок, та реалізувати потребу у відновленні душі та тіла.
Здатність суспільства оновлюватись залежить від світогляду особистостей. Сконцентрувавшись на правильно розставлених пріоритетах, сповнена оптимізмом і рішучістю людина, попри потрясіння та невдачі, шукає шлях до успіху, а маючи цілі, що надихають та мотивують їх досягти, вона спроможна домогтися великих перемог у своєму житті та змінити світ на краще.
А тепер перейдемо до другої частини нашого випуску, яка буде присвячена Кузьмі Скрябіну. Цю постать ми обрали не випадково, адже рівно 8 років тому, 2 лютого 2015 року, Андрій Кузьменко загинув у автокатастрофі. Він був життєрадісним і талановитим у всьому. Його знали як музиканта, який проміняв фанерну електрогітару на фортепіано і під впливом батьків пішов у ненависну йому музичну школу. Він був би водієм сміттєвоза, оскільки вважав, що це романтично, якби одного дня він не закохався в музику. І завдяки цьому українська культура отримала неперевершеного музиканта, співака, автора пісень, продюсера і актора.
Сьогодні нам би хотілося згадати його особистість в уривках його власних інтерв'ю, отож запрошуємо до перегляду.
Нам не треба думати про смерть, поки ми живемо, правда? Тим більше, що після того, як ми закінчимо жити, от, не буду говорити з впевненістю, але скоріше всього нас чекає те, що ми не очікуємо все-таки побачити. Тобто не думаю, що там буде темнота, все-таки відкриється, тому що це дуже складно то все збудовано. Я вже багато років над тим думаю, і от чим більше я про то думаю, тим більше я схиляюся все-таки до висновку, що одна молекула живого білка, яка плавала в океані, не могла потім переродитися в мільйони видів життя на землі. То було створено якоюсь надсилою, якою, власне, є Бог.
Премії Юна. Кузьма, сьогодні твоє ім'я не фігурує у жодній з номінацій, тому ти не у глядацькій залі, а біля бару.
Ужас! Як воно так? Ужасно.
Тому ти не в глядацькій залі, а біля бару б'єш склянки, так?
Румуни їдуть на собаках.
Ти на 23 дні відмовляєшся абсолютно від всіх концертів. Ти можеш собі це дозволити.
Можу собі дозволити. Я не хочу літаки, яхти, я не претендую на перші місця в хіт-парадах, в Форбсах і всьому решта. Тобто мені кайфово, я навчився жити щасливо в тому достатку, який я маю. Я ненавижу оті от всякі девайси, я їх просто ненавижу. Розумієш, то не моє, мене сьогодні, щоб мене сюди запустили, на мене понавішували оту от фігню, як на вішалку.
Футбол.
Футбол я ненавижу з того моменту, як мій тато, коли я був маленький, дивився футбол, замість того, щоб я дивився мультики.
В хаті був, понятно, один чорно-білий телевізор. Я постійно, як тільки починається якийсь Вінні-Пух, і тут тато такий, так, секунду, секунду, тільки подивився рахунок, чик і все. То не футбол, то якийсь гей-парад. 22 чувака в трусах ганяють, розумієш, за ними 100 тисяч закоханих мужиків дивиться під пивом. Знаєш, ненавижу той вид спорту.
Дякую.
Та Софія. Усім дякуємо за увагу. Бажаємо вдалого та продуктивного дня. І наостанок запрошуємо вас до прослуховування пісні Скрябіна «Остання сигарета».
Випуск уже добігає до кінця. З вами були ведучі Андрій.
Я приклеєний до тебе, прив'язаний, я загублений у тобі і знайдений. Все життя по хвилинах, як віршами по стінах написане. Я не хочу чекати і ніколи б не знати, коли прийде вже той момент, коли я останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби. Останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби. Я куплетами у тебе заплетений, ми з тобою не зіпсуті монетами, ніби діти за руки через роки і муки переходили. І тому я з тобою, і тому ми в любові, і не думали, що прийде той момент, коли останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, Люби мене, люби. Останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби. Не думай ні про що, люби мене, люби. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог, тільки Бог, тільки Бог, тільки Бог. Не думай ні про що, люби мене, люби, мене, люби, мене, люби, мене, люби, мене, люби. І ти фінал до книжки сьогодні не роби.